Розслідування гучної справи крадіжки військових пайків, які активісти виявили у Житомирському коледжі, триває. Незважаючи на те, що підприємець, який торгував пайками у їдальні навчального закладу, відомий, затримати його поліцейські не можуть. За півтора місяці, відколи порушено кримінальну справу, слідчим досі не вдалося ані встановити факт крадіжки, ані знайти винних. Як повідомляють у поліції, кримінальне провадження розпочали чотирнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої крадіжки Кримінального кодексу України. У ході розслідування опитали більше двохсот студентів коледжу, майже дев'яносто працівників навчального закладу та кілька десятків громадських активістів, волонтерів, військовослужбовців. Аби притягнути підприємця до відповідальності, слідству необхідно встановити місце вчинення крадіжки, юридичну або фізичну особу, потерпілу від крадіжки, та суму завданих збитків.
Для того, щоб людині оголосити підозру і його затримати, необхідно зібрати всі докази і встановити наявність злочину.
Проте командування жодної частини не надало слідчим відповідних актів інвентаризації, тому слідчі звернулись до суду з клопотанням щодо проведення ревізій, у тому числі інвентаризації незалежним органом – Державною фінансовою інспекцією. Суд прийняв рішення і з вісімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року такі ревізії розпочато. Журналіст Дар'я Гончарова, оператор Олександр Голодецький.